Понад рік це авто чекає ремонту. Машина була пошкоджена на Донеччині, але через відсутність електропостачання на СТО роботи з її відновлення зупинилися.
Забрали її з-під Іванівки, це Донецька область. Перед машиною зірвалася міна, вона розбилася. В даний момент немає можливості її відновлювати, так як потрібна електроенергія.
Власник СТО, ветеран війни Володимир Приходько розповів, що світло від'єднали на вимогу орендодавця. Це стало частиною конфлікту, який триває вже більше року.
Без ніяких підстав нам сказав виселятися, навіть відімкнув нам світло, майже рік уже у нас немає світла. І не дає нам зараз працювати, і не продліває договор, і не надає законних підстав.
Володимир каже, за час оренди приміщення разом із командою вклав у його облаштування близько 2 мільйонів гривень.
Ми вклалися сюди близько 2 мільйонів гривень, зробили ворота, зробили опалення, зробили ями. Там троє ворот ми зробили. Також зробили відеоспостереження, провели електрику, оскільки її тут не було, і провели водопостачання.
Однак договір оренди закінчився у серпні минулого року, і власники будівлі вирішили не продовжувати його. Так пояснює заступник директора житлового комплексу.
3 роки, так сказати, сплили, закінчились, і ми просто з ним далі договір оренди не продовжили. Не достроково розірвали, а не продовжили, тому що він закінчився строково. Це ключовий момент. Є ухвала суду, яка передбачає його примусове виселення, причому негайно. Шляхом переговорів він, Приходько, погодився виїхати, але попросив термін для того, щоб вивезти те майно, яке знаходиться в нього незаконно, знаходиться в нашій приміщенні.
Тож машини військових поки що без ремонту. За час повномасштабного вторгнення на цій станції полагодили понад 500 автомобілів. Власник СТО Володимир все ще сподівається вирішити конфлікт і продовжити допомагати військовим.